Своєю бездіяльністю довели дитину до смерті, не даючи навіть пити. До ножки ще біля 7 годин він просив води, як дали ножку, все, дитина почала синіти раптово. Тиск впав, взагалі тиск не прослуховувався, не промірювався. Біля 7, як вони пишуть, вона була 8 годин, ще він був в активному стані. 8 годин вже дитина була мертва. А біля 7 він просто просив води, ручку наставляв до лікаря, я хочу просто води, холодної, простої води. А лікар чекати до 9 УЗІ, пити ні капельки пити, ні капельки їсти. І пішов. Ножку приписати, це ножку дали, і все. Дитини не стало. А він все просив води, води, води. Де той лікар, щоб він дозволив пити води?
За весь цей час пан Думановський до вас виходив на контакт, якось намагався пояснити?
Ніяк, ніяк, нічого не приходить, нічого. Як ми були в обласній лікарні після похорону головного. Як йому сказала, хоч би вибачився перед батьками. Ну, якщо ви рахуєте мене винним, я вибачаюсь. Все. І він казав, нічого страшного, якщо дитина не поп'є пару годин води. Це в такому стані, обезводному, коли дитину зробили клізму кілька разів, дитина вирвала вночі. І все. Дитина була обезводнена,
От ви вже знаєте, що в принципі результати якби засідання цієї комісії, от люди вважають, що Думановський абсолютно не причетний до смерті вашого.
обезсилена. Як ми ще. Це так комісія рахує з керівництвом його мами. Це неправда, і все 100% він винен.